В Україні триває рік Тараса Григоровича Шевченка і продовжуються урочисті заходи, пов'язані з ювілейною датою. Так, наприклад, студенти Донецького національного технічного університету гортали сторінки життя видатного кобзаря в будинку працівників культури. Літературно-художню композицію «Я так мало небагато благав у Бога», присвячену 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, підготували студенти Донецького національного технічного університету, що займаються у Центрі української культури. На початку 1995 року при науково-технічній бібліотеці ДонНТУ організовано студентську студію художнього читання, якій пізніше дали назву «Софійність». У поняття «софійність» за філософським осмисленням буття Сковороди вкладається любов до мудрості, розкриття через творчість людини, краси, істини та добра буття.
І це важливо тому, що цю композицію підготували люди, які вже завтра стануть фаховцями в своїй професії. А це професія кібернетика, еколога, математика, машинобудівника, гірника. І ви знаєте, дуже добре, що всі ці люди підуть в життя зі свого учбового закладу, і вони підуть освіченими людьми.
У Донецькому національному технічному університеті створено Центр української культури «Софійність». Робота цього центру спрямована на естетичне виховання студентської молоді на основі традицій, звичаїв українського народу, культурно-історичної та наукової спадщини України, технічного університету і, звичайно ж, кращих взірців української культури.
Студенти, яких об'єднує самодіяльний світ творчості, свою студію так назвали не випадково, оскільки усі заходи, що проводяться ними, носять культурно-просвітницький характер і спрямовані на відродження вивчення української культури та популяризацію кращих її взірців. Колектив студії, несучи глядачам пізнання, високу духовність, і самі в досконалості вивчають українську мову, історію України, українську літературу. І, звичайно, вони не могли залишити без уваги ювілей видатного кобзаря.
Спочатку було важко, коли тільки побачив сценарій, але потім, коли захоплюєшся своєю роллю, воно навіть і Не те, що легко йде, а як від душі. Я відкрив його для себе як надзвичайно талановиту, і спочатку я його знав як більше письменник, але коли я його відкрив як артиста, як поета, як талановитого художника, він зовсім по-інакшому переді мною представ. І тому, можливо, я граю сьогодні цю роль.
А коли ще я тільки поступила до інституту, мене направили у Центр культури «Софійність», де мені дуже сподобалось, де почали розвивати мої таланти, і я залишилась і по сьогодні.
Літературно-художня композиція «Я так мало небагато благав у Бога» яскраво відображає переживання Тараса Шевченка та допомагає пізнати його як звичайну людину з самого дитинства.
Купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі заранні повмирали, а ми малими розійшлись, та й вже не сходились ніколи.
Гості, що відвідали виставу, безумовно відкрили для себе Шевченка дещо по-новому. Ми щиро дякуємо студентам ДонНТУ та керівнику Центру культури «Софійність» за прекрасний душевний літературний вечір. На сьогодні це все. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. Не пропускайте програму «Культура Донеччини», і ви завжди будете в епіцентрі культурних подій нашого краю. До зустрічі на 27 каналі.